Всім привіт! Вітаю вас у восьмому уроці про PowerShell. До цього моменту наш весь код майже завжди працював без жодних проблем. Але в реальному світі потрібно буде вміти обробляти помилки та винятки. Чи знаєте ви, що PowerShell має два типи потоків – успішний і помилковий? Наприклад, коли ми виконуємо команду getProcess, результат виводиться в успішний потік, і ми бачимо його у консолі. Однак, якщо ми передаємо PowerShell завдання, яке не може бути виконано, наприклад, ділення одиниці на 0, це призводить до виникнення помилки, і вона потрапляє до потоку помилок. У деяких випадках це може бути корисним, але в більшості вам потрібно буде навчитися обробляти такі види винятків. Поговоримо про ключові аспекти, які важливо знати про помилки та винятки в PowerShell, щоб бути здатними правильно їх обробляти. Спершу важливо зрозуміти, що більшість помилок та винятків не завершують виконання програми або скрипту. Це означає, що якщо виникають помилки, код не завершується. Розглянемо приклад, щоб краще зрозуміти, як це працює. Зверніть увагу, що я поставив крапку з комою для того, щоб обидві команди були виконані. Результат, як завжди, в командному рядку. Таким чином, спершу PowerShell спробує поділити одиницю на 0, що призведе до генерації винятку. Після цього він спробує виконати write host, і він буде виконано. Це тому, що при виникненні винятку PowerShell не завершує роботу, а продовжує виконувати інші команди та обробляти код. Це важливий аспект, який варто знати про роботу PowerShell. Велика частина помилок обробляється саме таким чином, не завершуючи роботу. Не забувайте, що робота PowerShell полягає в тому, щоб полегшити ваше життя та дозволити робити цікаві речі з автоматизації. Тож розглянемо наступний приклад, де ви оцінюєте деякі файли. В моєму випадку є масив Collection, який містить набір різних шляхів до файлів, два з яких є CSV і один TXT, який насправді не існує в моїй файловій системі. Далі є цикл for each для кожного з цих шляхів до файлів, де ми будемо отримувати інформацію про кожен файл. При розгляді цього прикладу важливо зрозуміти, що буде відбуватися. Чи очікуєте ви, що PowerShell припинить свою роботу там, де файл відсутній і все зупиниться? Або ви очікуєте, що він просто зареєструє помилку, якщо вона виникне, і продовжить виконання програми? Таким чином, коли ми запускаємо цей приклад, бачимо, що спочатку PowerShell знаходить перший файл і отримує з нього інформацію. А коли він натрапляє на помилку, бо не знаходить другий файл, то просто виводить її і продовжує роботу. Отже, бачимо знайдені два файли з трьох. Ця поведінка може бути небажаною у деяких випадках, особливо якщо ви натрапляєте на критичну помилку, таку як ділення на нуль, тоді, скоріше за все, ви захочете припинити виконання програми або вжити інших дій. Зараз про це і поговоримо. Ми спробуємо дві різні методології для обробки помилок, тому спочатку я покажу вам типову поведінку PowerShell. У 18 рядку запускаємо getItem для оцінки файлу, якого насправді немає. Після виконання цієї команди я вручну виконую write host.
Важливо зрозуміти, що в цьому випадку виконання продовжиться, і ви бачите повідомлення hello і так далі, яке виводиться після помилки. Це стандартна поведінка без обробки помилок. Тепер у 20 рядку розглянемо виконання параметра ErrorAction. Я вказую його як stop. Це означає, що якщо виникає помилка, виконання програми буде призупинено. Як результат, в терміналі ми не бачимо повідомлення hello, оскільки write host не виконується після першої команди, яка призупинена. Така поведінка є дуже корисною, особливо при роботі з критичними помилками. Тепер розглянемо використання блоку try catch, з допомогою якого можна обробляти помилки і вживати додаткових дій, якщо помилка виникає в коді. Ця методологія є поширеною у багатьох мовах програмування. Спроба виконати певну логіку, і якщо вона завершується успішно, ви можете виконати певні дії всередині try. Якщо виникає помилка, то можете перехопити її і виконати інші дії всередині catch. Прокоментую це на нашому прикладі. То спочатку подивимось на поведінку без try catch, тобто типову поведінку PowerShell. Пробуємо поділити одиницю на 0, і в терміналі ви бачите результат виконання 24 рядка. А саме те, що вихідний потік містить помилку, яка не має відповідного повідомлення від хосту. Це поведінка за замовчуванням без обробки помилок. Тепер спробуємо використати блок try catch. Цей блок дозволяє визначити, як поводитиметься PowerShell при помилці. В терміналі ви бачите, що замість того, щоб продовжити виконання після помилки, програма переходить в блок catch. Саме тому ми не бачимо виводу в write host. До речі, у блок catch можна записувати будь-яке повідомлення, щоб у разі помилки бачити потрібний текст про її виявлення, а не саму помилку. Однак в catch можна реалізувати виведення і помилки, і повідомлення. Знак долар та нижнє підкреслення означає перенаправлення вмісту всього конвейера, тобто перенаправлення самої помилки. Таким чином, ми можемо керувати тим, як обробляти помилки та виводити їх в консоль у зручний для нас спосіб. Гаразд. Розглянемо особливості PowerShell, які полягають в тому, що командлети та функції відрізняються від звичайних логічних, синтаксичних або алгоритмічних помилок. Як ми вже продемонстрували, звичайні помилки відразу переходять до блоку catch у конструкції try catch. Проте командлети мають іншу поведінку за замовчуванням. Запам'ятайте, що для командлетів дія помилки завжди налаштована на продовження, відомо як незавершений continue. Це означає, що навіть якщо помилка виникає, виконання не припиняється і не переходить до блоку catch. Це може бути заплутано, оскільки ми все-таки очікуємо, що помилки будуть оброблені в блоку catch, тому подивимось на прикладі. Спробуємо отримати файл, який, як ми знаємо, не існує, і перевіримо, чи виконується write host або ж програма перейде в блок catch. Як бачите, команда getItem спробує отримати інформацію про файл, не знаходить його і продовжує виконання, тож ніколи не потрапляє в блок catch. Як виправити цю ситуацію? Ви можете змінити дію помилки для командлету. Вам потрібно вказати, що ви бажаєте, щоб він перейшов до блоку catch, а не продовжував виконання. Для цього встановимо error action.
Вказуємо його на дію помилки stop, тобто зупинити. Як бачите, цього разу команда getItem відразу переходить до блоку catch, і ми потрапляємо в нього. Це дозволяє контролювати обробку помилок для командлетів. Таким чином, ви можете змінити поведінку командлетів, встановивши параметр дії на stop, якщо ви хочете, щоб вони негайно переходили до блоку catch. Для командлетів цей параметр завжди встановлюється на continue, тому вам потрібно змінювати його за потреби. Розглянемо ще один приклад всередині циклу, щоб показати поведінку PowerShell, яка включає цю безперервну дію навіть у спробі перехоплення. Отже, в цьому прикладі у мене є масив та два процеси, один з яких не існує, а інший блокнот. Ми запускаємо цикл, який буде перевіряти кожен із цих процесів. Спроба взяти інформацію про обидва призводить до помилки, оскільки один з процесів насправді не існує. Поведінка, яку ми спостерігаємо, полягає в тому, що без вказівки, як діяти при помилці, цикл не завершується і ми не потрапляємо в блок catch. Як ви бачите, цикл виконався двічі, тому що я задав два процеси. Як же ж виправити таку ситуацію? Ми можемо встановити знову ж таки error action stop, щоб цикл зупинився, якщо виникає помилка. В цьому випадку процес блокноту виявляється, але інший процес не знаходиться. Цикл завершується, і ми потрапляємо в блок catch. Це дозволяє контролювати обробку помилок у циклі. Думаю, ви помітили, що в цьому прикладі ми використовували оператор throw. Він призупиняє всі подальші дії в коді. Однак важливо врахувати, що в PowerShell є оператор finally. І ось той самий приклад, який ми розглядали раніше з використанням блоку catch, який намагається знайти файл. Ми вказали error action stop для зупинки виконання коду, якщо виникає помилка, і це призводить до того, що код виконується в блоку catch, і помилка виводиться на екран, щоб користувач міг її побачити. Однак блок finally виконує дію після блоку catch, незалежно від того, чи вдалося виконати блок catch, тобто чи виникла помилка і виконався блок catch. Поширеним прикладом використання блоку finally є виведення інформації на консоль у випадку успішного виконання коду. Тож тепер, коли у вас є базове розуміння помилок та винятків PowerShell, ви готові використовувати ці навички для більш складних сценаріїв. Розглянемо практичний приклад обробки помилок в реальних сценаріях. Ось ми намагаємось виконати запит до веб-сайту. Існує кілька причин, чому цей запит може бути невдалим. Можливо, в даний момент немає з'єднання з інтернетом, або сам веб-сайт не є доступним. Важливо вміти обробляти ці ситуації та приймати відповідні дії залежно від результату запиту. Зазвичай ми розміщуємо такий код всередині блоку try catch і оцінюємо результат запиту. У цьому прикладі ми намагаємось відвідати сайт, якого не існує. Очікується, що запит до сторінки HTML завершується помилкою 400. Важливо врахувати, що об'єкт помилки, який генерується в PowerShell, можуть бути не дуже зрозумілими та й взагалі різними залежно від версії PowerShell. Оскільки ми отримали помилку 4, що вказує на те, що сторінка не знайдена, необхідно додати логіку, яка обробляє цю конкретну помилку та виконує певні дії.
Після виконання цього оновленого коду ви побачите більш інтуїтивне повідомлення на консолі, яке вказує на помилку та надає корисний контекст для користувача. Наприклад, веб-сторінку не знайдено, перевірте адресу та спробуйте ще раз. Це набагато корисніше для звичайних користувачів, ніж стандартне повідомлення про помилку. Звісно ж, те, що я написав, можна змінювати. Трохи поясню код. Тут ви бачите, що ми виконуємо запит до веб-сайту і отримуємо виняток. Це досить типова ситуація в сценаріях, коли потрібно обробити відсутність сторінки. Ми завантажуємо цей об'єкт помилки в змінну theError, і тепер ми маємо доступ до всіх його властивостей. Ми можемо вивести ці властивості на консоль, щоб отримати більше інформації про помилку. Об'єкт theError містить різні властивості, такі як категорія помилки, деталі самої помилки та інше. Ви можете з ними працювати для подальшої обробки. Однак я досліджую саме exception – виняток. Тому подивимось на це всередині консолі. Дочірня властивість винятка насправді містить повідомлення про виняток, яке у цьому випадку є кодом статусу відповіді, а саме 400, що вказує на відсутність сторінки. Зверніть увагу, що я використовую оператор if для перевірки статусу коду. Якщо він містить 400, то ми виведемо відповідне повідомлення користувачу. В інших випадках ми переходимо до else, і користувач бачить реальну помилку. Нагадую, що catch спрацює тільки у випадку наявності помилки. Розглянемо інший приклад, де ми намагаємось отримати доступ до веб-сайту, який не існує, але обробимо помилку в інший спосіб. Я знову спробую відвідати цей сайт і отримую помилку. Потім я завантажую її в змінну theError. До речі, змінна error є зареєстрованою в PowerShell, і вона містить усі помилки з даного сеансу. Її можна переглядати і бачити або всі помилки, або звертатись за конкретним номером в квадратних дужках. Зверніть увагу, що якщо ви зберегли багато помилок і хочете очистити масив помилок, то можете використати метод clear для змінної error. Повернемось до прикладу. 89-й рядок, де записано theErrorException, виводить в консоль інформацію про помилку, яка була збережена у змінній theError, причому в дуже зрозумілому вигляді. Наостанок розберемо дуже практичний приклад. Ми створимо програму, яка надасть користувачеві можливість вивести URL-адресу, ми будемо її перевіряти і в разі виникнення будь-яких помилок обробляти. Для цього зарезервуємо змінну URI, в яку запишемо URL-адресу, введену користувачем. Потім ми використовуємо веб-запити для відвідування цієї URL-адреси. Якщо виникають помилки, ми їх перехоплюємо і обробляємо. Під час обробки помилок оцінюємо status code value, який отримуємо з веб-сайту. Залежно від вмісту status code value надаємо користувачам інформативне повідомлення про помилку. Користувачі отримують інформацію про те, що сталося і як вирішити цю конкретну ситуацію. Після запуску я ввів неіснуючу адресу і отримав правильне попередження в консолі, як ми й передбачали в програмі. Якщо ж ввести посилання з неіснуючим хостом, то отримаємо помилку у звичайному вигляді, тому що ми її не передбачили і виконався блок коду default. Наразі цей урок був останнім в серії про PowerShell. Однак, якщо ви хочете вивчати PowerShell глибше, повідомте про це в коментарях.
Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал. І до зустрічі в наступному відео.